У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, що власне ось ці електронні рецепти допоможуть бачити, чи лікар з підставою виписує певні препарати, приміром ті ж антибіотики, чи ні, і також бачити, чи за рецептами їх продають в аптеці. Власне, як контролюватимуть відпуск таких ліків, як перевірити це і чи волонтери, зокрема, які зараз допомагають нашим силам оборони, благочинці, військові адміністрації, теж потребуватимуть рецепти на усі ці препарати. Ми запитали у НСЗУ, і ось що нам відповів Дмитро Черниш, директор департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я.
Ніяк електронний рецепт не буде нікого наказувати, не буде нікому виписувати жодні штрафи, але права пацієнта, вони залишаються. Якщо пацієнт звернеться з відповідними скаргами, чи працівник, не знаю, там лікарні звернеться до відповідними скаргами стосовно того, що ті чи інші лікарські засоби відпускаються не за правилами, то на такі скарги от в державі має реагувати Державна служба лікарських засобів. В них є відповідні повноваження, вони можуть здійснювати перевірки, виїзні перевірки, відвідувати аптечні заклади, і там вже відповідно до того, що встановлено, буде відповідальність у аптеки. У всіх аптек є відповідна ліцензія на відпуск, оптово-роздрібний відпуск лікарських засобів, і якщо будуть зафіксовані певні порушення, тим більше систематичні порушення в правилах відпуску рецептурних препаратів, то аптека може втратити ліцензію. Це ж нікому не потрібно. Зараз ми вже починаємо накопичувати дані. От станом за 4 дні, 5 днів вже впровадження електронного рецепту, у нас вже виписано більше 17,5 тисяч таких рецептів. Звичайно, погашення менше, але ми розуміємо маршрут пацієнта. Пацієнт спочатку звернеться до лікаря, потім обере собі аптеку і купить в аптеці той чи інший препарат. І з часом, через тиждень, через місяць, через декілька місяців ми вже будемо мати великий датасет, вже big data стосовно того, щоб побачити, як в регіональному розподілі виписуються, погашаються, як по нозологіям виписуються, погашаються. І це вже ті дані, які можна буде довіряти і на основі яких можна робити різні державні рішення стосовно того, як підвищити контрольованість відпуску цих рецептів. Ну, тобто це буде вже на основі чого говорити. Для волонтерських організацій, для місцевих органів, військово-цивільних адміністрацій існує виключення стосовно того, що вони можуть закуповувати рецептурні препарати без використання електронних рецептів. Таке рішення Кабміну зафіксовано, воно є в відповідній постанові і для цих організацій, і також для зон проведення бойових дій.